Поїхала остання ротація в добровольчому форматі, але ми переформуємось далі до перемоги, бо багато сил покладено. Не час зупинятись на півдороги, а потім вилікуємо цю країну разом.
Альфа.
Є.
Лео.
Є.
Риба.
Тут.
Рута.
Є.
Сірий.
Є.
Фрея.
Є.
Мусік.
Є.
Тут. Там біля машини. Моцарт.
Є.
Суми. Колос.
Я.
Тіна. Тіна. Санталь.
Є.
Тиква.
Є.
Карлсон.
Присутній.
Макс.
Є.
Фома. Є. Рево.
Є.
Булка.
Пан Тревол, ви ж з нами? Красота. Так, напевно, ми одразу видамо, що у нас є. Давай, давай, давай. Слава Україні! Всіх вітаю на цьому святому місці для всіх українців. Насправді це один з символів наших перших перемог. Тут 37-го року почали будувати Святу Софію, напевно, серце цієї землі, незалежно від того, називалась вона Русь чи Україна. Тут колись століття тому, трохи більше століття, вирувала площа, коли проголошували універсали незалежності України. Тут відбувалося святкування і відзначення з'єднання ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки і УНР, коли, врешті-решт, дуже на недовгий час різні регіони України, різні українські землі з'єдналися воєдино і вдруге. Це вдалося тільки великою кров'ю, на жаль, під совєтами в 39-му, а потім в 44-му році. Але Україна вистояла. І здається, цього разу, коли почалася велика війна, і ми всупереч всім прогнозам вистояли, і не просто вистояли, а перейшли в наступ, ці мрії десятків поколінь, напевне, ті, хто мріяли про цю незалежну соборну українську державу, вони втілюються. І ви ті, хто докладається до цього своїм потом, своїм важкою працею, своєю великою місією врятувати якомога більше життів тих, хто перебуває на фронті, ті, хто захищає нашу незалежність і робить нас справді вільними і суверенними. Тому я дуже вірю, що ми не тільки долучимось до перемоги на фронті, а й долучимось до того, щоб ця країна стала мрією для багатьох людей в світі, в кому тече і в кому не тече українська кров. Бо насправді одна з дуже великих і дуже оптимістичних речей, дуже натхненним, що українцям можна не тільки народитися, а українцям можна стати. Приєднуючись до лав першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, присягаюсь українському народові усіма доступними силами та засобами боронити Україну, нищити її ворогів, плекати власну гідність, поважати та підтримувати своїх посестер та побратимів, пам'ятати гасло славних холодноярців: воля України або смерть, і ніколи не зганьбити високого звання українського добровольця. Присягаюсь ніколи не зрадити український народ, своїх посестер та побратимів. І нехай нам в цьому допомагає Господь. Дякую всім, вітаю вас в нашій великій родині. Дуже прошу пам'ятати, що ми справді на святому місці, можливо, найбільш святому на українській землі, в якомусь містичному осередді нашого українського Єрусалиму, і поставитись до цих слів серйозно, бо життя непроста штука, і після таких моментів високого злета і натхнення потім починається звичайне життя, яке непросте, в якому багато спокус, в якому ми набридаємо один одного, не подобаємося один одному. Хочеться на комусь вимістити свою злобу, невдоволення, знайти крайнього в помилках. Але пам'ятайте, виграють ті, хто готовий до марафонської дистанції. Ключ до нашої поразки завжди в внутрішніх чварах. Тому вміння йти разом, вміння тримати стрій – це, напевне, запорука нашої перемоги. А тепер ми переходимо до нагородження. Сьогодні велике нагородження, оскільки це перше нагородження після Дня Незалежності України. І сьогодні ми хотіли нагородити якомога більше наших добровольців.
Відзнакою першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова нагороджується Фоменко Андрій Володимирович.
Дякую. Дякую.
Так тримати, друже. Відзнакою ПДМШ імені Миколи Пирогова нагороджується Дорогов Сергій Геннадійович. Нагороджується Дегтяренко Сергій Миколайович. Палу. Плешакова Оксана Петрівна.
Ой, вибачте.
Наш кулінарний ангел.
Чудовий борщ. Настоявся.
Балашова Олена Вікторівна. Наш кадровий ангел. Шрам Ольга Валентинівна. Наша гаєчка. А тепер переходимо до нагород від нашого великого друга, символа українського опору, генерала Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Дуже приємно, що він ніколи нам не відмовляє, тому маю честь і гонор вручити нагороди. Спочатку за сприяння війську. Наказом головнокомандувача Збройних сил України від 14.08.23 за номером 1819 почесним нагрудним знаком за сприяння війську нагороджується Колісник Євгеній Олександрович, Ключанський Володимир Вікторович. Так тримати. Узварик Людмила Олександрівна. Вам дякую за службу.
Служу народу України.
Василенко Олексій Сергійович. Так тримати.
Служу народу України.
Колосовська Анна Вікторівна.
Дякую, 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 дякую.
Заслужена.
Служу народу України.
Служимо разом.
Служу народу.
Нагороджується Черніцька Анастасія Олександрівна. Жмуйдов Даніїл Сергійович. Так тримати, побратиме.
Служу українській нації.
Служимо разом! Балашов Андрій Олегович. Нагороджується Гойка Микола Миколайович. Так тримати, Ара. Служимо разом. Добровінський Олександр Вікторович. Также Рокфор сьогодні маєш дати всім, що вони просили.
Служу народу України.
Служимо разом. Самойленко Тетяна Петрівна. Дуже радий, Танюшенька, заслужено.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Поверни. Угу.
Служу народу України.
Служимо разом. Нагороджується філософ, він же Пічугін Микола Геннадійович.
Служу народу України.
Масло Олександр Іванович. Моцарт.
Дякую, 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 дякую.
Так що зіграйте Раду Кодисті.
Служу народу України. Дякую.
Аргонський Олександр Іванович. Личун Максим Миколайович. Так тримати. Селітка Тетяна Степанівна. Тепер медична нагорода за збережене життя. Наказом головкома ЗСУ від 14.08.23 за номером 1819 почесним нагрудним знаком за збережене життя нагороджується Гуріна Світлана Васильівна.
Так тримати, бачите, оці тут прям ноші, на яких ви бійців рятували. Мицик Інна Володимирівна. Мойсик. Скоро ми тебе зовсім украдемо. <laughs> Дарменко Андрій Володимирович. Опс.
Служу народу України.
Перун Микола Володимирович. Так тримати.
Служу народу України.
Служимо разом. Кіксунов Євген Едуардович, Африка. Тобі дякуємо за службу.
Служу народу України.
Лахненко Вадим Вікторович.
Служу народу України.
Рашнівський Роман Володимирович. Бач, друже, хоч ти в ЗСУ і втік, а все сприяєш рятуєш життя. <laughs> Наказом голови Служби зовнішньої розвідки України медаллю за взаємодію нагороджується Сніцер Георгій Андрійович. Тримай, заслужено.
Голову трошки, голову держи.
Так що вітаю всіх, хто сьогодні отримав ці заслужені нагороди. І зараз передаю слово нашому польовому командиру, нашому медичному керівнику Лані.
Неймовірно рада бачити вас так багато разом. Причому тут медицина ж не їде нікуди, ви просто приїхали, ми вас Це така радість бачити це обличчя. Я вам дякую за те, що ви в принципі є, от просто за те, що ви є, і за те, що ви робили і робите, такі, як ви є.
Такі, як є.
Дякую вам щиро, разом до кінця, де б ми не були, де б ми не служили, що б ми не робили. Ми всі, я знаю, що ми будемо всі служити на перемогу і працювати на перемогу. Дякую вам.
Ми готуємось до великих трансформацій. В ПДМШ до набуття іншого статусу. Згодом ми всім це повідомимо. В принципі, це остання ротація в такому форматі. Але родина буде завжди, бо родина то є родина. І завжди будемо допомагати, сприяти і раді бачити один одного. Тому ті, хто сьогодні приєднався до цієї великої родини, в якій вже більше тисячі чоловік, welcome, please. І слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорі викладе.
Добрий ранок, кого не бачу. Привіт, дядько Трав. Вітаю.
Давай. Бога. Отак поїхала остання ротація в добровольчому форматі. Але ми переформуємось далі до перемоги. Бо багато сил покладено. Не час зупинятись на півдороги, а потім вилікуємо цю країну разом.